13 500 євро, свіжопригнаний напівпричіп, рефрижератор Ширао. У нас на тракмаркеті. Підписуйтесь на нашу нову сторінку ТРАКМАРКЕТ, щоб купувати напівпричіпи по вигідних цінах. 13 500. Свіжопригнаний, розмитнений, без першої реєстрації. На повній рамі. Ося в нього SAF Intrax, вісь підйомна. Подивіться, що навіть резина непогана, Michelin по кругу. Бачите? От. Не ржавий абсолютно, тому що з Франції, тому що французький от в такому стані. Ззаді ролета. Підлога наливна, ззаді пластина А, блядь, чуть не впав. Ззаді пластина поставлена алюмінія. Дивіться, стіни в якому стані. Він працював під супермаркетом Aldi, тому в установки майже немає напрацювання. 3000 мотогодин установки. Тому кому потрібно такий напівпричіп бюджетний, 13 500. Ну, це